Дніпропетровщина знаходиться в полі малоградієнтне поле підвищеного тиску, тобто опадів не очікується до кінця тижня, вночі 11-16, вдень 22-27, 23-28. Це та ситуація, коли синоптикам легко прогнозувати погоду, тому що антициклон стабільний, стабільна погода, різких змін погоди не очікується, принаймні до кінця тижня, тобто без опадів і по-літньому тепло. Більш точні прогнози 1, 2, 3 доби, консультація ще на 7, тобто прогноз такий, яким можна хоч попередньо керуватися у своїй діяльності, у своєму житті, це на 10 діб. Тобто на найближчі 10 діб на Дніпропетровщині буде по-літньому тепло і переважно без опадів, скажімо так. Попередні прогнози Українського гідрометцентру поки що немає прогнозу на жовтень, але там дається середньомісячна температура і кількість опадів. Такий теж орієнтовний прогноз. Виходячи з того, що майже, практично кожен місяць в цьому році був з температурами вище норми, то я думаю, що і з цієї ситуації, то прогноз погоди на жовтень теж буде теплий. Просто вже в кінці жовтня, там на початку листопада, вже більш холодає. Хоча середньомісячна температура жовтня по кліматичним особливостям десь на 7 градусів холодніша, нижча, ніж у вересні. Але я думаю, що і жовтень буде з температурами або близьким, або дещо вищими за норму. Попередні синоптичні моделі до 8 жовтня опадів не очікуємо по Дніпропетровщині, але синоптична ситуація може змінитися і краще керуватися нашими прогнозами на 1, 2, 3 доби. Поки що тепло, комфортно, по-літньому тепло.